Якщо ви полюбляєте солоденьке, то зовсім не складно побалувати себе і близьких смачними святковими пляцками за допомогою хлібопічки. Спершу поєднуємо чотири яйця, цукор, сіль, ванільний цукор. Збиваємо міксером п'ять хвилин. Цукати, родзинки і курагу заливаємо окропом на десять хвилин. Після декілька разів промиваємо холодною водою. З лимона знімаємо цедру і вичавлюємо сік. В контейнер хлібопічки виливаємо збиті яйця з цукром. Додаємо сік і цедру з лимона. Потім додаємо вершкове масло кімнатної температури. Після цього засипаємо борошно і розрихлювач. Промиті цукати, родзинки і курагу засипаємо зверху. Виставляємо програму «Солодкий хліб». Колір середній. Після закінчення випічки не поспішаємо відкривати кришку для кращого випікання верхньої скоринки. Для оформлення пляцків трохи підсмажуємо волоські горіхи, очищаємо від оболонки і подрібнюємо на блендері. Зверху круглого чи прямокутного коржика товщиною десь півтора сантиметри намащуємо абрикосове варення і посипаємо тертим волоським горіхом. Зверху другого коржика так само намащуємо абрикосове варення, посипаємо кокосовою і шоколадною стружкою. І вже потім це все прикрашаємо цілою консервованою вишнею. Нямочки! Смачного, everybody!